Через війну багато людей втратили свої документи, часто зникають і трудові книжки. Саме вони підтверджували стаж роботи до дві тисячі четвертого року. І тут виникає головне питання – як довести свій стаж, якщо трудової більше немає? Тут важливо знати, після дві тисячі четвертого року страховий стаж рахується за державними реєстрами, але все, що було до цієї дати, потрібно підтверджувати документами. Які документи підійдуть замість трудової книжки? Довідки чи виписки з підприємств, витяги з наказів про прийняття та звільнення, відомості про нарахування та виплату заробітної плати, особові рахунки працівників, трудові договори та угоди з відмітками про їх виконання, інші документи, де є інформація про ваші періоди роботи. Але якщо таких документів неможливо отримати, таке трапляється, коли підприємство ліквідовано, знаходиться на тимчасово окупованій території або архіви знищені. В такому випадку стаж підтверджується свідками, не менш двох людей, які працювали з вами на одному підприємстві та мають свої документи за той період роботи. Тобто, навіть у складних ситуаціях можна відновити стаж і отримати чесно зароблену пенсію. Якщо у вас виникли труднощі з підтвердженням стажу, звертайтесь. Ми допоможемо підготувати документи та відстояти ваше право на гідну пенсію.